Як підтвердити діагноз на ВЛК? Обов'язково виписки з лікарень. Чим більше, тим краще. Цивільні військові госпіталі. Обстеження не старші, ніж 6 місяців. аналізи УЗД МРТ РНГ. Підтвердження функціональних порушень. Не просто були спина, а не можу нахилитись працювати. Введення діагнозу. Показати, що ти лікувався системно, не один раз, а постійно. Довго, без покращень. Як бачимо, діагноз це лише початок. Головне документально довести, що хвороба заважає службі у 25-му році. ВЛК жорстко дивиться на кожен випадок, особливо якщо людина вже в струю або має досвід участі в бойових діях, але знання це сила. Донатом. Чому варто дивитися до кінця? Тому що зараз 25 й рік, і ситуація з проходженням ВЛК дуже змінюється. Більше діагнозів розглядається в контексті чи зможеш ти служити, а не чи маєш хворобу. І дуже часто вирішальну роль відіграє не просто сам діагноз, а ступінь його прояву, наявність ускладнень, документальні підтвердження. Це відео орієнтир. Якщо у тебе або твого знайомого є проблеми зі здоров'ям, ти дізнаєшся, чи входить діагноз у топ 10 для категорії непридатний обмежено придатний» І як правильно його підтвердити, то що ще потрібно знати? Наказ 402 – ваш головний документ. У ньому чітко написано, який діагноз і які категорії відповідає. Категорія А непридатний, Б, обмежено придатний, в придатний. Один і той самий діагноз може дати різні категорії залежно від ступеня порушень. Якщо ви чи ваші рідні готуєтесь до ВЛК, не ігноруйте симптоми і не відкладайте обстеження. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Перевірте себе, чи є у вас діагнози з цього топу. Збережіть цей матеріал і поділіться з побратимами. Підпишіться на наш канал, щоб отримати чітку, практичну і чесну інформацію про ВЛК щодня. Бо на війні важлива не лише зброя, а й розуміння своєї. Прав. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.